Фонд братів Суркіс спільно з футбольним клубом «Динамо Київ» передали допомогу військовому шпиталю. Госпіталю, в якому лікуються українські захисники, потрібні були сучасні ліжка, які регулюються за допомогою джойстика. Відгукнулися і придбали новітні й потрібні речі.
Розумієте, вимога в тому, щоб це були сучасні конструкції ліжка, функціональні, хірургічні, які міняють положення в ліжку, міняють висоту. Тому це надзвичайно актуально для наших поранених, які не мають можливості нормально рухатись. Це і неврологічне відділення, і кардіологія, і гастроентерологія, пульмонологія, терапія. Тобто весь наш терапевтичний профіль, який потребував заміни на функціональні ліжка.
Це вже не перша допомога цьому військовому госпіталю. Загалом на даний момент передано уже більше 100 подібних ліжок. Фонд братів Суркіс і футбольний клуб «Динамо Київ» стабільно допомагають усім, хто цього потребує.
Це вже не перша допомога, яку ми отримуємо, і ми за це дуже вдячні. Ми вдячні за будь-яку допомогу в такий час, тому щиро вдячні.